Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги. Ну що, напевно, така також одна з болючих тем бензопил різних. Ну, принаймні, це буде на китайський показано. Китайський гудлак, номерний 4500. Бачите. 45-й гудлачок у нас. І причина сьогоднішнього відео, друзі, це є підтікання масла, друзі, з, як би сказати, з-під маслонасоса, з-під шлангів, з цього простору всього. Отаке, ну, так як це все у нас розбиралося. Як у нас все це розбиралось, і ще виявилося таке от, як бачите, шестерня маслонасоса пішла гайту. З одної шестерні стало дві. І таке буває часто, чесно кажучи. Ось так, бачите. Стало дві. На то місце буде нова. Значить, добре, ну то таке в процесі робиться, бо людина почала жалітися, що текло масло. Значить, трошки часу пройшло, я тут дещо підробив, щоб воно не текло. А причина є в нас підтікання масла. Давайте трошки так розберемо. Трошки щільніше то все. Значить, дивіться. Звідки може текти масло? Сапун, якщо тут гумка вилізе під цим стопорним кілечком, під цим поролончиком є сапунчик такий маленький конусний гумовий, знаєте. Ось тут вгорі, якщо так дивитись, бачите. Ось він. Також ощільнення шланга маслоприйомного шланга з корпусом. Там буває ослабиться і звідти підтікає масло. Також може підтікати масло з самого з'єднання маслонасоса зі шлангом. Ось тут, бачите, і ось тут. То все діло підмотується, щоб воно тут і тут не текло, і там, звичайно. При тому я то все зробив, не знаю. І все ж таки, напевно, не обійдеться без заміни, друзі, маслонасоса. Бо так як постоїть трошки, отут воно збирується частково масло, вже не стільки багато, але є. В процесі виробітки самого масляного насосу, де плунжер, отут, ну, як правило, в більшості з цієї сторони може витікати масло.
Ось, бачите. Отут може текти також. Бачите, вон вже звідки збирається. Ні з того, ні з сього. Ні сіло, ні впало. По небу пливло. І бабах, і все. Я думаю, треба зробити відос. Ну, я вже там розбирав то все, то вже фактично після цієї роботи, але я вам вже сказав, куди треба лізти. Тобто 1, 2, 3, 4, 5 точок підтікання ось тут в тому просторі. Отаке от. Що ви були уважні, то ви прослухали, бачите. Значить, дивимося, ну і що, де тут мокро є, га? Я не бачу, але десь воно і збирається масло. З якоїсь нижньої частини ще, але тут, в принципі, де болти закручені, то ні. Якось так, але в принципі трошечки вже є. Щоб було видно де. О, бачите, дивіться, ось. І звідки тече, га, як кажете. Ваша думочка, ну. Спеціалісти, давайте, кажіть. Дістало. Я думав, що я її сьогодні віддам ту пилу, але бачу, що ще, напевно, прийдеться її помордувати. Де точно воно йде зверху теж. Тут ні. Як на мене, це, друзі, масло насос, мабуть. Зараз я ще видую разок. Бачите, вже вон, тут воно збирується. Вон, зараз. Нема. Ну що, чекати. Дивитись, звідки що куди піде. Поки що нема. А от дивитися уважно, де воно може бути. Вже маселко. Я там бачок повний набрав масла, масло бак. Але зараз будемо бачити, що у нас є. Давайте я тут витру гарно. Все. Все гарненько, чистенько видули, вимили. І тепер дивимося, добре, що я не збирав ще. Так. Ну і що? Подивимося, що воно у нас виходить тут. Ще типу нічого нема, правда? Ну то я не думаю, що в картері тріщина якась є. Увага. Споглядаємо, що, куди і як. Поки що сухо. Мені здається, що це з-під масла насоса. Давайте ним покрутимо. Подивимося, де є якесь ущільнення. Маслонасос крутимо. Чи він туди має крутитись, не знаю. Зараз подивимося.
Мабуть, що сюди йде. Він на двір вроді йде. Що, поки що сухо, бачите, але що цікаво, з тої от різьби виходить. Якщо з цього отвора, то ще єрунда. Ось тут, бачите, мокро появляється. Ну давайте зараз глянемо, може дійсно звідси. Ну та правильно. Що, закрутити його ще? Ще раз видуваємо, ущільнюємо. Давайте закрутимо оцей гвинт раді цікавості. Звідки воно піде. Да, як би там не виглядало, але таке от воно непонятне щось. Не думаю, що в картері якісь тріщини є. Утворилися, правда? Ой, засвіти місяченько, та й на той перелаз. Вийди, вийди, люба дівчино. До мене ще хоч раз, так? Ну дивися, і що ти зробиш? І будь мудрий. І будь мудрий. Вроді тут нічого дуже так багато не треба, щоб то все діло зібрати, але я вже чисто так закручу цей отвір раді цікавості, але там нічого фактично немає, він, здається, з маслобаком не з'єднаний, як на мене, бо запихав, ну, раді цікавості. Ну і що? Вроді щось таке, якби мокре тут. Ну, сальник, само собою, трошки є поношений, але ми нічого не будемо знімати його, бо вона все заводиться, ще працює. Не будемо поки що мішати техніці працювати. Постійний клієнт, та пила завжди на обслуговуванні в мене. Він же так нею перегоротав трохи. Бачите, зірочка. Зірочка ведуча. 3,25 на 7. Стандартна. Трошки попрацювала, рухати ми її не будемо, вона ще буде працювати. Щеплення в нас теж в гарному стані ще, все чітко. Колінвал тут теж лялечка, бо тому що ця якість хороша цих пил. Таку саму маю, тільки 52-ку. Добре, ну а що то тут вово щось мокро, дивіться. Бачите, та якби вон тече. Якийсь дурдом. Вроді би нічого нема, а десь масло якесь появляється, якась напасть. Слухайте, я вже не знаю, замучився. Коротше, одним словом, друзі, так, щоб я вас не тримав за руки, я вам сказав, яка причина. Я тут не міняв ще масло насосу. Сапун.
Шланг між корпусом і де він сідає, отут, ви бачите, де викрутку пхаю. Ось сюди. Чекайте, зараз що вам показати ліпше. Отак. Бачите. Сюди отам. Ущільнюєте, запихаєте його, ущільнюєте в корпус, в картера. Тоді підмотуєте на масло насос. Раз і два. І тут ущільнюєте оцей і цей, бо вони також мають властивість дубіти. Температура, пила гріється, працює, і гума китайська дубіє. Так що, можливо, шланги під заміну можуть бути. Так вроді не тече, правда? І цей. Ну, сальник колінвала, понятно, буде мокрий, то буде щось там десь підтікати, але пила вже тоді буде не працювати. Та й все добре тоді, друзі. Все, на тому моменті, напевно, закінчуємо. От зараз ми тут знайдемо ще причину та й усунемо. Ну, факт той, що можливо, що масло насос треба буде поміняти. Все, добре, всім до зустрічі і всім па-па. До нових зустрічей, друзі.